Близько трьохсот п'ятдесяти маленьких тернополян, дітей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб мали змогу відвідати виставу «Чари прадавнього лісу» у постановці акторів Тернопільського академічного драмтеатру імені Тараса Шевченка. Після вистави дітлахи охоче поділилися емоціями.
Я бачила, що одна царівна дуже хотіла веселитися і не хотіла вчитися. Я зрозуміла з цієї вистави, що розум – це найголовніше багатство, що є у світі. Загалом мені вистава сподобалась.
Захід для дітей організували волонтери благодійної організації «Платформа єдності» в рамках проекту «Весна переможе».
Ми з перших днів війни розпочали цей волонтерський центр, і по сьогоднішній день він працює і всіляко, чим ми можемо, допомагаємо. До нас долучаються інші багато різних організацій для того, щоб ми могли працювати і допомагати всім, кому цього потрібно.
Ми впевнені, що весною ми отримаємо перемогу. Ми впевнені, що наша Україна розквітне і буде багатою, щирою на добро, на ласку, яка вона є.
Навіть тут, в Тернополі, чуючи сирену, розуміючи, що сьогодні тата немає вдома, і як хоч якось їх зберегти від тих речей і подарувати частиночку дитинства.
Батьки маленьких учасників заходу вдячні волонтерам та найголовніше – нашим захисникам.
Я дуже задоволена, що ми сьогодні потрапили. І я дуже дякую нашим захисникам, що ми маємо можливість сьогодні в такий важкий час просто дати невеличку крапельку радості нашим дітям.
Наприкінці заходу дітей очікували солодкі пакунки від волонтерів благодійної організації «Платформа єдності».